Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну, є така цікава тема, чи все ж таки зобов'язана в нас людина е, пред'являти документи е, щодо своїх медичних оглядів, щодо своїх медичних висновків на комісію В Л К, чи це її право, чи обов'язок, чи право. Це дуже важливо, тому що якщо це обов'язок і цей обов'язок порушено, то В Л К не буде законним, і за таких обставин він повинен скасовуватись. Ну, в даній справі тут В Л К ніхто не оскаржував, тут було трошки по-іншому. Е, людину направили на В Л К, дуже швидко направили, але в неї не було цих документів, і людина послалась на те, що вона зобов'язана надати такі документи все ж таки, але не має можливості це зробити, бо перебуває в іншому місці. Але, ну, Т Ц К у нас не послухав цю людину і е, постанову таку ухвалив про штраф сімнадцять тисяч. Ну, людину не мобілізували, далі не направили на В Л К, ну, точніше, не провели за неї В Л К, не мобілізували до війська, а просто оштрафували на сімнадцять тисяч. Але, ну, цей штраф, звісно, був незаконний, людина звернулася нас до суду і оскаржувала цей штраф. І от деталі цієї справи тезово і по суті зараз в цьому відео розповім, тому залишайтесь, послухайте. А якщо будете вважати це відео корисним і цікавим, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. І також нагадую, в мене є ще Telegram канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання, там багато цікавої корисної інформації. Підписуйтесь і по пошуку для себе щось знайдете. Так, переходимо до основи цієї теми. Все ж таки, чи є обов'язок надати такі документи, чи це є тільки право, яке іноді порушується зі сторони Т Ц К. Ну, давайте будемо розбиратись. Чоловіка було зупинено на вулиці в місті Києві. Водночас він проживає та стоїть на військовому обліку в місті Черкаси. При цьому, попри те, що він не мав при собі медичних документів, які свідчили б про його чисельні захворювання, які потім він згодом надав до суду, ці документи, його цього ж дня було направлено на В Л К, від проходження від якого він відмовився. Як я і сказав, що в нас Т Ц К ухвалив постанову сімнадцять тисяч, яку він потім оскаржував. Але суд першої інстанції не врахував його позицію і постанову не скасував. Чоловік пішов до апеляційного суду. Вже апеляційний суд у нас розбирався з цим питанням. Це в нас шостий апеляційний адміністративний суд, справа номер сімсот п'ятдесят шість, дріб дванадцять нуль вісімдесят сім, дріб двадцять чотири. І рішення в нас від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто, ну, постанова дуже свіжа. І так, читаємо, що ж, на що ж звернув увагу у нас цей шостий апеляційний адміністративний суд. Він зазначив наступне. Апелянт наголошує, що особа, яка направляється на В Л К задля отримання об'єктивного висновку щодо визначення ступеня придатності до військової служби, повинна мати можливість і час надати на розгляд комісії документи на підтвердження свого стану здоров'я та у разі необхідності пройти додаткові обстеження, чого у цьому випадку забезпечено не було. До речі, ця мотивувальна частина, вона використовується і в рішеннях, коли скасовуються висновки В Л К, ну, які там також було проведено дуже швидко і без зарахування е, якихось документів по людині.
Колегія суддів зазначає, що повістку для проходження військово-лікарської комісії та направлення на В Л К було оформлено в один і той самий день. При цьому апелянт фактично проживає та перебуває на військовому обліку у місті Черкаси, тоді як медичний огляд призначено було в місті Києві. За таких обставин апелянт об'єктивно не мав можливості підготувати та надати військово-лікарській комісії необхідні медичні документи, зокрема, медичну карту амбулаторного хворого за формою номер нуль двадцять п'ять О та виписки з медичної документації, що позбавило його реальної можливості забезпечити повноту та об'єктивність медичного огляду. І колегія суддів звертає увагу на те, що в силу положень пункту три п'ять Положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України затверджено наказом міністра оборони від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року номер чотириста два, всім відомий вам наказ, далі буде по рішенню положення номер чотириста два, військовозобов'язаний під час проведення медичного огляду зобов'язаний надати членам В Л К, Т Ц К та С П медичну карту амбулаторного хворого за формою нуль двадцять п'ять О, затвердженою наказом МОЗ України від чотирнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року номер сто десять про затвердження форм первинної облікової документації та інструкцій щодо їх заповнення, що використовуються у закладах охорони здоров'я незалежно від форми власності та підпорядкування. Ну, зареєстровано в Мін'юсті в нас. Виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, отриманих травм, поранень тощо, якщо така інформація відсутня в нас в ЄСОС. Тобто в нас два варіанти. Або ви надаєте цю документацію і саме зобов'язання, як ви почули в цьому пункті три п'ять положення номер чотириста два зазначено саме зобов'язання, а не мають права, і на цьому фіксуємо увагу. Або ви надаєте ці документи, тобто цю форму нуль двадцять п'ять О, виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, отриманих травм, поранень тощо, або ви заздалегідь вносите цю інформацію в ЄСОС, і тоді В Л К повинна її, звісно, врахувати при медичному огляді вашому. Нещодавно знімав відео про те, що мобілізаційний стан на сьогоднішній день, мобілізацію, точніше, в нас продовжено, і вже там подано, звісно, було цей законопроект, за нього дуже швидко проголосовано було. Я давав там свої рекомендації з цього приводу. Залишу посилання на відео тут, обов'язково подивіться. Так от я там зазначав про внесення даних в ЄСОС. Обов'язково треба актуалізувати ваші медичні висновки, ваш медичний стан взагалі. Якщо маєте якісь захворювання, деяка інформація може не бути в цій єдиній системі охорони здоров'я, але, як бачите, це дуже важливо, тому що саме положення вас не те, що вам дає право, а ще й зобов'язує надати такі документи. Ну, в цьому випадку от, людина не надала, тому що їй не дали часу на це. Але ну, от якщо у вас є в ЄСОЗі, то ви можете, звісно, звертати увагу комісію В Л К, що там внесені дані. Вони повинні це перевіряти згідно цього ж положення номер чотириста два.
Зазначені документи, а також особові справи офіцерського, сержантського, старшинського, рядового складу запасу Т Ц К та С П до початку огляду подає для вивчення у В Л К. Ну, це в нас суд продовжує мотивувальну частину. Отже, вказаною нормою пункту три п'ять положення номер чотириста два на військовозобов'язаного покладається обов'язок під час проведення медичного огляду надати членам військово-лікарської комісії медичну карту амбулаторного хворого за формою нуль двадцять п'ять О, виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, отриманих травм, поранень тощо, якщо така інформація відсутня в ЄСОЗ. І колегія суддів звертає увагу на те, що до позовної заяви така людина додала велику кількість медичних документів, п'ятдесят п'ять аркушів, які підтверджують його лікування та періодичні огляди у лікарів у період з дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто, що робимо, які висновки? Перше, якщо вас направляють на В Л К дуже швидко, звісно, ви можете відмовитись з посиланням на цей пункт три п'ять положення номер чотириста два і не просто відмовитись, тому що ви не хочете проходити В Л К, а зазначити, що у вас є обов'язок, який на вас покладений цим положенням, надати відповідні документи. Частина документів може бути в ЄСОЗі, ви можете про це одразу зазначити, а частина документів може не бути внесена в цю базу, і тому ви можете казати про це, що вони у вас вдома, виписуйте повістку на В Л К, і я прийду і буду його проходити, але вже з документами. Це перше. І друге, звісно, от як ми бачимо, чому суд став на сторону людини. Ну, це моя особиста думка, що він побачив дійсно п'ятдесят п'ять аркушів медичних документів і зрозумів, що це ніякий там у нас не ухилянт, не та особа, що ухиляється від мобілізації і прийшла скаржитись на Т Ц К, а це дійсно людина хвора, яка хворіє, в якій дійсно є ці актуальні медичні висновки за період з одинадцятого по двадцять четвертий рік. Тобто, ну, людина дійсно повинна була їх долучити до справи, щоб їх врахували під час проходження В Л К, а їй такої можливості не надали. Тому суд скасував таку постанову, ну, вже апеляційний суд. Чому суд першої інстанції на це не звернув увагу? Це вже історія, як кажуть. Тому враховуйте, звісно, посилання на рішення суду залишаю в описі під відео як джерело, можете ознайомитись більш детально з ним, але тезово, по суті, саме цікаве я вам доніс. Тому звертайте увагу і враховуйте такі судові рішення і такі ситуації. Все, по цій темі все. Переходьте за посиланнями на наступні відео. Тут вони з'являються, також, впевнений, будуть для вас цікаві, корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.